У рамках кримінального провадження, внесеного до Єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками статті 199 частини 1 Кримінального кодексу України щодо фактів підроблення марок акцизного збору, співробітники управління захисту економіки Тернопільщини провели санкціоновані обшуки у селі Ковалівка Монастириського району та у селі Бариш, що на Бучаччині. У результаті задокументовано діяльність підпільного цеху з виготовлення фальсифікованих алкогольних напоїв з підробленими марками акцизного збору.
За результатами цього відпрацювання було проведено обшуки в 5 приватних господарствах, у яких виявлено в різних кількостях, в різних об'ємах фальсифіковані спиртні напої. Тобто люди десь розбавляли в антисанітарних умовах, незрозуміло з якого спирту, чи це був технічний спирт, чи це був етиловий спирт, чи це був харчовий спирт, розбавляли в антисанітарних умовах цей спирт з водою, додавали глюкози, відповідно продавали це під виглядом відомих брендів як алкогольні напої. Це і марка була «Пшенична горілка», і «Німіров», і «Green Day».
Як повідомив начальник управління захисту економіки Тернопільщини Василь Мокрицький, під час проведення слідчих дій виявлено та вилучено 40 літрів спирту та спиртосуміші, понад 120 пляшок готової алкогольної продукції відомих торгових марок, понад 300 марок акцизного збору з явними ознаками підробки, корки, дозатори, лійки, шланги, ключі для закорковування пляшок та порожню тару.
Частина з цих людей вже попадали в поле зору правоохоронців, десь вони і раніше займалися подібним, але, як кажуть, ну, десь дія закону на них не вплинула, вони не зробили відповідних висновків і продовжували займатися цим незаконним бізнесом. Тому тепер покарання, надіємося, буде більш суворе і надіємося, що вони більше не будуть займатися подібним.
Вилучену алкогольну продукцію та марки акцизного збору направлено на дослідження у Тернопільський науково-дослідний експертно-криміналістичний центр. Розслідування кримінального провадження проводить слідче управління обласної поліції. Оперативний супровід здійснює обласне управління захисту економіки.